Мм. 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 Солоненький. Мм. Це не перевершено. І цей запах. Мм. Хрусткі. Вітаю, шановні професіонали та любителі акваріумів, тераріумів і декоративних ставків. Якщо ви мене бачите, то це означає тільки одне. Ви знову на каналі Pet Expert, а я Артем. І розмовляємо ми сьогодні про sera Goldy. Ось він. Але sera Goldy – це стара назва. Зараз це sera Goldy Nature. Після оновлення асортименту цей корм має приставку Nature. Що це означає? Означає це те, що він зараз вже не містить штучних барвників або консервантів. В нього додані пребіотичні властивості, тобто він покращує, покращує умови для розвитку корисної мікрофлори. І також містить цінний інгредієнт, а саме муха Герметія іллюценс, а точніше борошно з личинок цих мух. Sera Goldy Nature – це основний базовий корм для невеликих золотих рибок. Чому золоті рибки потребують особливого годування і, скажу вам, незвичайних умов? Тому що золоті рибки, не дивлячись на їх зовнішній вигляд, насправді є карасями. А до карасів інший підхід у порівнянні з рибами, яких привезли з Амазонки чи з озера Малаві або Танганьїка. І корм, який вони споживають, також має бути особливим. Так, наприклад, для золотих рибок не підійде корм, який створений для тропічних рибок. Для золотих рибок він має бути створеним з великої кількості рослинних інгредієнтів у комбінації з тваринними джерелами білка. Цей корм у вигляді пластівців. І створений він саме для невеликих акваріумних золотих рибок, що харчуються у верхніх шарах акваріумної води. Пластівці повільно потрапляють на дно, тому у риби завжди є час, щоб з'їсти цей пластівець, що плаває по поверхні. Раніше корм sera Goldy мав Переважно такі е, жовті, помаранчеві, червоні кольори. Зараз вже має вигляд більш природні і такі світло-зелені, темно-зелені пластівці. Без штучних консервантів і барвників, як я вже казав. Що важливо і що цікаво, ми вже розбирали корми для тропічних риб, базові корми, такі як Віпан, Віпагран, Віпачіпс. Всі вони містять цінний, е, цінне джерело білка у вигляді от того борошна з герметії іллюценс. І всі вони містять чотири відсотки цього борошна. Що цікаво про sera Goldy, він містить п'ять відсотків. Цілих п'ять відсотків борошна з герметія ілюценс, з мухи чорний солдат. Чим цікава ця муха? Не втомлююсь повторювати, що ця муха вирощується штучно на спеціальних заводах. Тобто це джерело білка не береться з природи. Ніхто не страждає. Не страждає жодна муха з природи. Але, звичайно, ці чорні солдати, їх вирощують спеціально, вони дуже швидко ростуть, по, по, споживаючи будь-які відходи від харчової промисловості. А виробники перетворюють відходи на цінне джерело білка. Створюється такий порошок з високим вмістом білка, і він потрапляє до кормів для риб і для птахів. Ну, мається на увазі сільськогосподарські птахи, яким потрібна для росту велика кількість білка. Або оці червоні риби, які ви всі так полюбляєте з Норвегії. Також їх вирощують переважно із застосуванням цього борошна. Чому воно так важливе для риб? Бо риби не повинні споживати білка, отриманого з теплокровних тварин, бо це взагалі неприродньо. У природі риба ніколи не має змоги з'їсти е, корову, курку. Е, якщо це і трапляється, то, то це випадково. Ви скажете, а як же акули, які нападають на людей? Люди не є природним джерелом харчування для акул. Акули скоріше помилково нападають на людей і гине, наскільки я пам'ятаю, за статистикою, не більше п'яти людей на рік від акул.
Тому білок, отриманий з теплокровних тварин, взагалі ніколи не підходить для будь-яких риб, навіть акул. Які мають бути властивості, властивості корму для карасів, для наших улюблених золотих рибок? Корм має покращувати їх забарвлення, має мати такий склад, щоб вони його гарно перетравлювали, бо у них є особливості. І корм має плавати по поверхні, бо карасі полюбляють їсти на поверхні води. У кормі sera Goldy Nature гарний баланс рослинних і тваринних джерел білка, які у своїй комбінації задовольняють всі потреби золотих рибок. Також цей корм, як і всі корми sera, не каламутить, не псує акваріумну воду, зберігає довго свою форму і не забруднює, містячи жир, не забруднює краплями жиру. Наприклад, ми їх ніколи не побачимо на поверхні акваріумної води, навіть якщо перегодуємо. Ще один момент. Є такі акваріумісти, не дуже досвідчені, які на початку своєї акваріумної кар'єри можуть перегодовувати риб. Чим гарні корми sera? Вони завжди дуже довго зберігають свою форму. Вони просто лягають на дно, і риби вже не можуть їх їсти, бо вони перегодовані, і лишаються там на дні. У акваріуміста завжди є шанс відсмоктати цю е, забруднену воду у відро. Що ще цікаво стосовно золотих рибок? Я пам'ятаю, коли я був маленьким, я вже цікавився акваріумами. У мене завжди був якийсь маленький або не дуже маленький акваріум. Все моє дитяче життя у мене були акваріуми. І взагалі в той час у багатьох людей були акваріуми, в яких були чудові комбінації рибок. То могли бути гуппі, цихліди і золоті рибки у одній банці. Скажу вам, це велика помилка, бо золота рибка потребує окремого акваріуму. Це могли бути взагалі несумісні комбінації. І дуже часто карасі не витримували температури, наприклад, акваріумної води.
Чому вони несумісні? Бо температура, яка потрібна карасю, відрізняється від температури, яка потрібна тропічній рибці. Бо карасі, треба пам'ятати, це холодноводні акваріумні, акваріумні риби. А зараз перелічимо цікаві інгредієнти, що входять до складу цього чудового корму sera. Рибне борошно, пивні дріжджі, чорні солдати п'ять відсотків. Гамарус – дуже потрібний елемент для кишківника риб. Він містить такі хітінові речовини, які прочищають кишечник. Цільний яєчний порошок, спіруліна. Спіруліна, до речі, це найцінніше джерело рослинного білка. Про спіруліну ми будемо розмовляти в наших інших зустрічах. Морські водорості, маннан-олігосахариди. Це компоненти, які створюють пребіотичні умови для корисних мікроорганізмів у кишечниках риб. Жир з печінки риб. Це джерело, дуже цінне джерело омега-жирних кислот. Трави, люцерна, кропива, петрушка, зеленогубі мідії, паприка, шпинат, морква, водорість, гематокок і часник. Стосовно гематокока. У нас золоті рибки, вони золоті і червоні. Ну, зазвичай. І саме це забарвлення треба покращувати. І водорость гематокок, вона є тим елементом, який робить забарвлення акваріумних риб яскравим і дуже червоним. Білок сорок сім і вісім відсотків, жир вісім і дев'ять відсотків, клітковина, волога, зола, вітамін А, вітамін Д три, вітамін Е, вітамін Б один, Б два і антиоксидантний вітамін С, який робить свою антиоксидантну функцію як в самому кормі, попереджаючи його псування, і потрапляючи у організм риб, виконує свою чудову антиоксидантну функцію. Ну, не тільки вітамін С, звичайно. Також дуже міцним антиоксидантом є вітаміни групи Е. Фасування. Як завжди, компанія sera робить фасовки на будь-який смак і розмір акваріума. Так, є саше дванадцять грамів для спроби або у тих випадках, коли немає змоги викласти велику суму на купівлю корму для риб. Також є п'ятдесят мілілітрів сто мілілітрів, двісті п'ятдесят, така оптимальна середня упаковка, десять літрів і двадцять один літр. Подивіться на це відро, це двадцять один літр. І саме в такому відрі чотири кілограми sera Goldy може потрапити до рук професіонала або у зоомагазин, який зможе швидко його продавати на вагу. Стосовно зовнішнього вигляду і смаку. Ну, звичайно, для риб всі корми sera надзвичайно смачні. Після оновлення асортименту ми знаємо, що корм зараз виглядає більш природним чином, бо не містить штучних барвників. Зараз ми на це подивимось. У нас є така імпровізована тарілочка. Ми беремо наш Голді з невеличкої упаковки і висипаємо. Такі дрібні пластів, пластівчики, які з легкістю можуть поїдати золоті рибки будь-якого розміру. Бо ці пластівці, наприклад, за розміром набагато менші, ніж, наприклад, віпан. А віпан, ми пам'ятаємо, є у двох, у двох виглядах: дрібні пластівці і крупні пластівці. Наприклад, ось у таких відрах на ринок України потрапляють великі пластівці. Sera Goldy, на відміну від віпана, це такі дрібно, як це сказати, ну, дріб, дрібні пластівці. На смак, пам'ятаємо, що тут більше мух, ніж у віпані, бо у віпані їх чотири відсотки, а тут цілих п'ять. М. Ну, з гірчинкою, смачний. Ну, гірчинка, мабуть, більш подобається золотим рибкам. На цьому все. Прошу всіх, у кого є золоті рибки, користуватись sera Goldy Nature, бо тепер цей корм не містить барвників, штучних консервантів і містить цілих п'ять відсотків цінного борошна з комах. До нових зустрічей на каналі Pet Expert. З вами, як завжди, був Артем. Пока!